Всім привіт! Це наступне відео з літнього відпочинку на Закарпатті, і ми приїхали в Косино, в якому ми вже були кілька років підряд. І от цього року вирішили теж приїхати, бо нашим дітям тут дуже подобається. Але їдемо вже в якомусь такому шоковому стані, тому що ми дізнались буквально ось сьогодні, що тут ціни зросли практично вдвічі. І ціни зросли 27 червня, тоді, коли вони відкрили аквапарк. Для нас це був шок, тому що ми розраховували геть на іншу ціну, а зараз, виявляється, необмежений час перебування тут коштує вже не 1200, як минулого року, а 2000 гривень на дорослу людину. Дітки до 150 сантиметрів, відповідно, безкоштовно. І для воїнів ЗСУ та тих, хто мають посвідчення учасника бойових дій, там 50% знижка. Але 2000 гривень із 1200 на 2 – це шок. І ще що здивувало, за 700 гривень минулого року ми заходили на 4 години на день, а зараз навіть нема такого тарифу, є 3 години за 1000 гривень. Тобто вони дещо змінили свою цінову політику і так підвищили практично вдвічі все. Тому виходить так, що для сім'ї з чотирьох, якщо дітки вже дорослі, це вийде 8 тисяч гривень відпочинок тут на цілий день. Ну, це трошки так уже занадто. Коли я минулого року хвалила, що цей комплекс такий доступний і тут так все класно, що за 700 гривень на 4 години, вау, як можна відпочити, то зараз я вже йду геть з іншою якоюсь такою думкою і думаю, дійсно 2000 гривень? Ну, чи це не занадто? Це 50 доларів. Або майже 50 євро, майже 50 євро на нинішній час. Можна за такі самі гроші в Європі в аквапарках відпочивати. І вони піднімають ці ціни для нас, для українців. Ну, трошки в мене зараз шок, але будемо дивитись, можливо, тут щось змінилося на краще. Кому це цікаво, тоді ходіть зі мною. І не забудьте подивитись попередні мої відео, тому що я вже була в Солотвино і там лазила по соляних шахтах, трішки собі пообдирала ногу, але багато чого цікавого дослідила і показала це в відео. Ще я була в Ріка Хуст у місті Хуст, та в Виноградові ми заїхали на Чорну скелю, і буквально вчора ми були в Берегово в Жайворонку і були в державному термальному басейні в Берегово, і порівнюємо ці дві локації. Ну а сьогодні ми тут, тому прошу зі мною. Тут дуже мені подобається ось цей фонтан музичний. Сподіваюсь, він зараз не виключиться, поки я до нього підійду. Він дуже гарний, дуже гарна така фотогенічна локація, як і в принципі вся територія тут у Косино дуже доглянута, красива, все акуратно, все дійсно в європейському такому стилі, все доглянуто. І зараз ціна вже стала європейська, відповідно до всього, що ми бачимо навколо. Це я, звісно, жартую. Тут, до речі, готель All Inclusive, і я чисто для себе, так для цікавості дивилася, скільки би коштував номер на сім'ю, то мінімально, що я зрозуміла для себе, я мусила би заплатити тут 15 тисяч гривень за номер на добу. Але це all inclusive, це сніданок, обід та вечеря, плюс доступ повністю до комплексу. Ну, враховуючи, яка зараз вартість комплексу, То, можливо, ця ціна навіть і десь в чомусь і виправдана. Плюс гості готелю мають доступ до іншої частини термального комплексу, яка лише для гостей готелю. Там у них є своє спа, свої додатково басейни і навіть свій ресторан, якщо я не помиляюсь, Чарда він називається. За все треба платити. Ну що ж, територію трішки подивилися, але найосновніше це знаходиться все всередині, весь термальний комплекс та аквапарк, тому гайда нарешті дивитися на все і відпочивати. Так, діти до 150 безкоштовно, дорослі на 3 годинки 1000 гривень, на 2, необмежений час 2000 гривень. Спецтариф для учасників бойових дій є 50% знижки. Можна взяти абонемент на 20 годин на 6 тисяч гривень. Сам готель, назву якого я навіть тут вимовляти не буду, чесно вам скажу, тому що я завжди кажу це неправильно. Якщо ви знаєте, як правильно, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Отже, сам готель – це сучасний оздоровчо-рекреаційний комплекс, який знаходиться серед мальовничого 200-річного дубового гаю поблизу села Косонь. Цей готель було збудовано у 2005 році і, власне, з того часу він вже понад 19 років функціонує як частина комплексу Косино, відкритого для гостей цілий рік. Так, ми взяли необмежений тариф. Я заплатила 2000 гривень за себе, 2000 гривень за Тараса, і чоловік пройшов як військовий за 1000 гривень. 50% знижки. Йдемо шукати нашу шафу. 161. Ось такі тут роздягалочки, все пронумеровано. І є дзеркала, є фени, є роздягалки. Нічого не змінилося. Термальна мінеральна водичка, я просто не знаю, як її пити. Чи це нахиляєшся і пробуєш, чи що? Це для фото. Такий трон завеликий такий. Є два варіанти. Можна виплисти звідси, а можна вийти. І он там є королівські сауни 30 хвилин безкоштовно. Ідемо на вихід. Ну, вже можу однозначно сказати, що людей менше, ніж було навіть рік тому. І на це вплинула ціна, тому що не кожен зараз може собі дозволити за таку ціну відпочити сім'єю. Можливо, таким чином вони вирішили якби врізати кількість відпочивальників, чи що, я не знаю. Або ж настільки все здорожчало, що вони змушені були так підвищити ціну на відпочинок. Що, йдемо відпочивати? З першого погляду все як було, так і є. Кран здоров'я з 4 джакузями, басейн інь-янь.
Тут прісний басейн і аквабар з найдовшою барною стійкою в Україні. Один з моїх найулюбленіших – смарагдовий басейн. Саме з нього випливаєш сюди назовні. І показує градусничок, що зараз температура повітря 37. Ого! А скульптура є на території комплексу. Подарунок від постійного гостя. На знак вдячності за теплий прийом і незабутній відпочинок. Висота крану здоров'я 15 метрів. І досить високий. Довжина фігури 9 метрів, висота самої фігури 6 метрів, вода подається через 80 форсунок. 5,5 тисяч літрів на хвилину. І отут є також висота всіх фонтанчиків, цих джакузі. До речі, я весь час кажу палинка, а ось написано паленка. Паленка, можливо, правильно паленка, я, може, навіть і наголос неправильно став. Так, іду випробувати першу джакузьку кавову. Поки що аромату не відчуваю. Минулі роки був аромат, хоча дехто мені писав, де ви взяли той аромат, аромату немає. Аромат був, але пізніше. Його доливали десь в обід. Але гарний тут такий кавовий, тоді як наливають уже з обіду, то гарний аромат. Хоча вода дуже чиста, прозора. Видно, що її очищають. Прошу?
Без кави ще?
Ще без кави, немає ще аромату. Ми тоді не могли залізти в жодне джакузі. Тут було дуже багато людей в кожному, в кожному, в кожному. Зараз, типу, лежаки навіть є вільні. Палинка, боже, яка тут гаряча вода. Або це вона така, здається мені, після холодної. Гарно тут такий гідромасаж. Але ні, не пахне нічим і щось я здивована, що вони сьогодні жодних ароматів сюди не додали. Минулого року були аромати, були кольори, це було набагато цікавіше і приємніше тут перебувати. А цього року щось за цілий день взагалі не додали в жоден з джакузі аромату. Ми тільки в Смарагдовому відчули, що додали аромат трішки пізніше. Ми здивовані. Набагато приємніше було тут сидіти з ароматом відпочивати.
Забігаючи наперед, відразу кажу вам, що, на жаль, в жодному з чотирьох джакузі ароматів ми так і не дочекалися за весь день, а були ми до самого закриття комплексу.
Біля крану здоров'я є прісний басейн. Він плавальний. Температура води 24 градуси в цьому басейні. Добре, що біля кожного басейну є інформація про те, яка тут вода, яка температура.
І для чого взагалі цей басейн? Йдемо до ванночок Кнейпа. Називаються ці ванночки 17 кроків. Тут, наскільки пам'ятаю, гаряча холодна вода між собою контрастують. Бо ми вчора були в Жайворонку, там були такі подібні ванночки Кнейпа, буквально на 4 ванночки, але скрізь була тепла вода. Ну тут зараз літня вода. О, тут тепліша. Це, напевно, мала бути холодна. Суть в чому? Суть тут основне в камінчиках, які впливають на ступню, і це дає оздоровлюючий ефект. А ну, може, тут трошки холодніше. Тут якась навіть мутніша вода, інша, термальна, тому що вона має такий рижий намул. Ось в руках можна побачити. Бач? Вона має бути холодна геть. Вона не є холодна, вона літня. Та літня, літня, абсолютно. Кращий би був ефект, якби вона була така холодна-холодна, льодяна.
Була прям холодна.
Та. Ті роки вона така була льодяна-льодяна. Вона не могла так нагрітися вже до першої години дня. Оскільки я дитина села, то мені ці камінчики таке. Хоча наші діти, коли на це заходять, то вони кричать, верещать і бігом тікають, кажуть, що їм дуже-дуже в ступні воно відчутно.
Костя вискочив, не зміг.
Ну, чекай, Костик він у нас з районного міста, а не з села. Це все жарти жартами. Що хотіла сказати, що тут є всі вказівнички, що дуже добре. То не заблудишся, завжди знаєш, куди тобі піти, в яку сторону. І те, що я казала, ресторан Чарда тут є, але він лише для тих, хто проживає в цьому готелі. Я дуже люблю смарагдовий басейн, прямо от реально люблю. Там завжди такий аромат класний. Мені цікаво, чи є цей аромат цьогоріч. Ще того року оновилося, дали такі дашки по обидва боки, тому що 2 і 3 роки тому цього ще не було. Минулого року вони лише з'явилися. Ось ці такі накриття від сонечка. Оце, напевно, вся глибина. Прочитала, що глибина басейну 1,20 м, розміри 16 метрів на 16 метрів. Тобто він має таку квадратну форму. Він є дуже красивий. От реально по всі чотири сторони стоять такі фонтанчики, статуї з фонтанами. Аромату, чесно кажучи, я поки що не відчуваю. Кажуть, що аромат був зранку, можливо, його періодично додають. Гарно тут під накриттям від сонечка ховаєшся. Тут уже можна під навісом зняти капелюха від сонця. Ось який красивий фонтан по одну сторону і такі ж є по всі чотири сторони цього басейну. Так, тут є також великий прісний плавальний басейн, до речі, із найдовшою в Україні барною стійкою. Цікаво, звісно, в яку ціну коктейлі цього року і яка температура води. Там не написано температуру води. О, холодна.
О, така гарна літня, до якої треба звикнути. Але зазвичай там на дерев'яній дощечці пише температуру води, а зараз чомусь немає, не поміряли, напевно. І глибина тут десь 1,30 м, якщо мене 1,50 м, може 1,20 м. Теж є такі зони з струменем води. Ну і основна фішка – це ось ця барна стійка. О, який гарний масаж! Ні, це дійсно класно!
Коктейлі тут коштують 250 гривень за алкогольні та 150 гривень за безалкогольні.
І дитячий басейн для найменшеньких. Такі фігурки з дерева тут біля дитячого басейну, які вже варто було би оновити. Жовта плитка не гаряча, а бруківка дуже гаряча, це просто капець, жах, босим нереально ходити тут. Ого, яка гарна холодна водичка в басейні інь-янь. Отаку водичку отам треба, де ванночки Кнейпа, так щоб був контраст. Але так звикаєш до неї. Звикаєш, нема такого, щоб аж дуже холодна льодяна. Напевно, вона вже нагрілась. Що тут написано в нас? Ні, 10-20 хвилин сидіння в водичці. Тобто можна сидіти і ножки переставляти на одну і на другу сторону. Так, біжу ще в гарячу, подивлюся, яка гаряча. О, це дуже гаряча. Або це на контрасті. О, я не можу витримати, я реально не можу витримати. Це просто жах. А, це ні. Це дуже гаряче. Цікаво, скільки градусів? 39-40. 39-40, а тут від 7 до 15 має бути. Ну, це дуже гаряче, я не знаю, до неї треба звикнути. Мені дуже тут подобається, що є стенди з різною цікавою інформацією. Ось, наприклад, про хімічний склад термальних вод, про те, як утворюються термальні води, з якої глибини свердловини вони. 1190 метрів. З цього стенду можна дізнатись про дію мікроелементів в організмі людини та користь термальної води. Кому цікаво, можете зупинити відео і перечитати для себе все. Так, ідемо дивитися на аквапарк, чи тут щось змінилося, чи щось додалося. Бо мене все мучить те, що зараз піднялась настільки ціна, тому я шукаю, що де змінилось тут. Що на ці 2000 гривень ми маємо ще додаткового аж такого? Чим відрізняється від минулорічного відпочинку? Цього року, принаймні, в цьому відео я вам покажу всі ці гірки, тому що я прийшла не сама, а прийшла зі своїм чоловіком, який обожнює ці гірки, і тому цього року він все для мене зніме.
Щопівгодини подається гудочок, десь починаючи з 11 дня, і він сигналізує про те, ой, я зі своїм штативом махаю. <laughs> Він сигналізує про те, що зараз тут почнуться хвилі, і буде таке закарпатське море, яке полюбляють всі діти, і он всі люди вже сходяться, сходяться. Зараз ми очікуємо хвилі, щоб в них поплюхкатись з дітками. Все, йду в хвилі, неначе в море.
На сайті аквапарку заявлено, що їхній басейн «Хвиля» є найбільшим в Україні. Сперечатись навіть не буду, тому що дійсно більшого в нас в Україні особисто я не зустрічала. Але в аквапарку Карпатія в Мукачево також є басейн «Хвиля», який за розмірами, звісно ж, поступається. Якщо ви знаєте, в яких ще аквапарках у нас в Україні є подібні басейни, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво дізнатись.
Діти кайфують. Це найцікавіша, напевно, тут забава для наших дівчаток.
А тепер йдемо дивитися, що є цікавого в аквапарку. Людей тут дуже багато, навіть більше, ніж в іншій частині комплексу в термальних басейнах. Отже, на нульовому поверсі цього приміщення знаходяться роздягальні, туалети й душ, а на першому – фастфуд, у якому можна посидіти, поїсти різні страви чи десерти. Ціни коливаються від 100 до 250 гривень за страву, 100 або 200 гривень за салати, 200 гривень за десерти, 250 гривень за алкогольні коктейлі. І з решти чотирьох поверхів можна потрапити до різних гірок, яких тут є насправді дуже багато. 9 водних гірок, обладнаних найсучаснішими засобами безпеки, довжина спусків на яких сумарно становить понад 500 метрів. Також є 3 екстремальні гірки, кожна з яких має висоту 12 метрів. І дві нові, найвищі екстра гірки висотою по 15 метрів. Але і черги на найцікавіші гірки дуже довгі. Це якраз одна із екстремальних гірок під назвою Камікадзе. Висота цієї гірки 12 метрів, а довжина 71 метр. Спуск на такій гірці дозволений лише із 16 років. Іншим випробуванням для справжніх екстремалів стане гірка «Метелик», яка тут є легендарною, оскільки не кожен наважиться спуститись ось так. Висота гірки також 12 метрів, довжина 55, спуск тут дозволений лише від 14 років. А ви б спустились на ній? Бо я особисто точно ні. Також хочеться ще показати дві нові найвищі екстрагірки. Це гірка Анаконда, її висота 15 метрів, довжина аж 135 метрів. І друга гірка Пітон також має висоту 15 метрів, довжину трішки менше 132 метри. Обидві ці гірки вважаються найновішими, тому що вони були зроблені лише минулого року.
Ось така дитяча зона є.
Є декілька гірок і є навіть гірки, на яких потрібно спускатися на кругу. І зараз наші дівчатка будуть спускатися. Опа! Є окремий стенд про королівські сауни тут в термальному комплексі. Ми підемо в сауни. Тут є на кожному тарифі 30 хвилин безкоштовних на відвідування сауни. Кожна сауна також має свій лікувальний оздоровчий ефект на весь організм. Те, про що я говорила з самого початку, що гості готелю мають своє ще спа, свою спа-зону. Ось є фото критої спа-зони. І окремо і відкриту термальну зону. У них є трішечки більше, ніж тут ось ця вся територія їм доступна. І ще дещо отам.
Ну що ж, давайте використаємо наші 30 хвилин безкоштовного відвідування королівських саун.
Йдемо в угорську сауну, тут температура 95-98. Це, я так розумію, на цьому сідати, напевно, так? Величезна сауна, просто неймовірна простора. Це найбільша сауна тут. 95-98 градусів. І вологість 40-45%. Ну, така комфортна, але гаряча. І дуже цікавий дизайн. Картини. Написано щось угорською, я не володію угорською, тому вам не скажу, що. І тут така цікава конструкція, це наче як пічка. Йдемо в трав'яну.
Згідно з інформацією на стенді, ця сауна благотворно впливає на органи дихання. За допомогою пари очищує шкіру і підтримує її еластичність.
Що цікаво, що трьома мовами написано: українською, я так розумію, угорською і англійською. І скрізь назви саун дублюються трьома мовами. Це крижана печера, тут мінус 10 температура. Рекомендовано перебувати тут 1-3 хвилинки. Я, напевно, зайду взута. Я спочатку дьоргала на себе, а то від себе. Який шум! Мінус 10. Це, напевно, хвилини рахує, та? Щоб знав, скільки перебувати тут. Римська сауна. Температура 42-44. Час перебування 10-20 хвилин. Ой, який тут туман. І дуже гарний аромат. Так цікаво зроблено. Якби не пар, то було би видно.
Дійсно, в римському стилі. У мене таке враження, що тут щось оновили. Або я не пам'ятаю її через те, що минулого року ми якось так по саунах вже бігали після того, як браслет загубили, то ми, можливо, не в усіх були, або тут щось змінили. Наступна це в нас соляна, ну, або лисяча нора.
Бачиш, як поруч картинка скрізь.
Так, скрізь показано, як вона виглядає без пари. Дуже тут гарно, тут дійсно як лисяча нора. Ні, тут таке було. Так, тут таке було. Просто зазвичай тут дуже багато пари і не видно, що тут взагалі відбувається. А питання, чого соляна кімната? Можливо, тут оце все випари солі. Це рахується соляна лисяча нора. Соляна. Хамам. Вологість 100%, температура 42-44. Час перебування 10-20 хвилин. Хамамчик ідемо. Ой, які аромати. Добре, що можна тут, знаєш, взяти, обмити собі сидіння. Є водичка. Ну, аромат дуже класний. Щось ментолове таке. Так, евкаліптова сауна. 100% вологість, там пари буде багато. Теж температура 42-44. Саме тут ми рік тому загубили наш браслет. Аромат гарний тут. Тут ми загубили браслет минулого року. Це був початок епічного кінця. Тепер браслети всі в мене. Перевіряємо, скільки залишилось хвилин. О, до речі, видно, що ми зайшли о першій годині. Ми вже тут 5 годин 37 хвилин. І по саунах все що, 5 хвилин залишилось. Чим добре, що тут велика гарна територія, зелена. Ось такі є альтаночки, де можна посидіти. Ось такі лазілки в лісі для діток. Ще тут живе, як мої діти кажуть, бембік маленький. Ми його бачили минулі роки, бо він ходив прямо по території, а зараз ми щось не можемо навіть зрозуміти, де він є. Де ж вона є? Тому що дітки її сьогодні бачили. Попробую її побачити. Вона бідненька сидить ось тут. Саменька. На території є багато розваг, як для дітей, так і для дорослих. Є там такі лазілки, є ось такі батути. Ого, давно я не була на батутах. Напевно, ще як тут в Косино була на батутах. Називається «Відчуй смак дитинства». Зараз 7:30 вечора, хоча комплекс працює до 8.
Навіть немає.
Ну так, немає, 19:25. Вони повністю спустили басейн біля крану в... Як це називається? Басейн кран здоров'я. Повністю спустили. Тобто це як натяк? Шуруйте додому. Що ж, завершили ми наш відпочинок в Косино. І от я все відпочиваючи думала, за що ми доплачуємо майже вдвічі більше порівняно з минулим роком.
Я так і не зрозуміла, за що. Тому що локації залишились всі ті самі, гірки в аквапарку всі ті самі, зміни лише в ціні. Тобто тут уже рішення кожного з нас, чи готові ми платити 2000 гривень з дорослої людини і з дитини від 150 сантиметрів за відпочинок в Косино на цілий день, або ж 1000 гривень за 3 години. За 3 години це просто мені не вкладається в голові. Якщо раніше я могла сказати, я раджу цей відпочинковий комплекс, приїжджайте для сім'ї, це супер, то зараз я хочу сказати, що треба добре зважити, скільки ви повинні будете тут заплатити, чи для вашої сім'ї це комфортно, тому що наразі є інші відпочинкові комплекси, більш доступні для сім'ї з дітками. І я зараз зразу ж думаю, який би я порекомендувала, це аквапарк Карпатія, в якому ми будемо невдовзі, буквально післязавтра. Там ціна набагато більш доступніша і так само є декілька гірок, не такий аквапарк, перепрошую, не такий. Є декілька гірок, але є і термальні басейни, є басейн соляний, інфініті басейн, є басейн хвиля. Звісно, це все менше, але тут, звісно ж, рішення за кожним із нас, чи ми готові платити такі гроші, тому що наразі вдвічі більше доведеться викласти сім'ї за відпочинок тут на цілий день. І не розраховуйте, що ви попадете на 4 години, на 3 години. Є варіант, що не сподобалося категорично, що от чомусь цього року немає взагалі ароматів в джакузі. Був аромат лише в смарагдовому басейні. Що ще дуже здивувало, що вже о 19:25 басейн «Кран здоров'я», найбільший басейн, він був спущений практично повністю. Уже навколо ходили техпрацівники і прибирали територію. Це наче такий натяк був, що можете вже виходити. Хоча, по факту, ще 35 хвилин залишалось до закриття офіційного. Проте, пам'ятайте, якщо ви берете на 3 години і затримуєтесь на 30 хвилин, то ви будете зобов'язані доплатити цьому комплексу по 170 гривень з кожної особи. Тому тут ми вже сміялися, чи нам комплекс доплатить за те, що нас виганяють трішки раніше, чи ні. Ну, це, звісно, жарти, ніхто ж, звісно, не буде доплачувати, але це було неприємно, коли сидиш в смарагдовому басейні і тут уже починають прибирати територію, біля тебе водити швабрами і поливати зі шлангу всі ці накриття від сонця, таким чином кажучи своїм гостям, що вам уже час іти. <laughs> Ну, якось так трішки неприємно. Якщо пише до 20:00, то комплекс має працювати для гостя до 20:00 і аж потім прибирати.
А тепер така інформаційна вставка не для реклами, а для роздумів і для порівняння. Мені захотілося порівняти українське Косино із котримось з європейських комплексів подібного типу. І мені глядачі мого каналу підказали один з найвідоміших термальних комплексів Угорщини – Hungarospa, який розташований в місті Гайдусобосло.
Комплекс охоплює 30 гектарів території і пропонує різні зони відпочинку. Відкриті басейни, криті басейни, великий аквапарк, велика пляжна зона. Для об'єктивності порівняння я знайшла актуальну вартість входу до цього комплексу на літо 2025 року. Пам'ятаємо, що курс угорського форинта до гривні зараз приблизно такий.
1000 форинтів – це 121 гривня.
Бачите, що пакети відвідування на день є різні, залежать вони від зон, які ви хочете відвідати, але найдорожчий пакет, який я знайшла, Hungarospa Gold, має вартість 2675 гривень. Ну, тобто, майже як в Косино, але це європейський термальний курорт і він має набагато більше локацій.
Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Подивіться попередні мої відео із Солотвино, Берегово, ріка Хуст в місті Хуст, і також із комплексу Чорна гора у Виноградові, який мені порадили підписники. А також дивіться наступні відео. Я точно буду в Карпатії, а де ще я буду, я <laughs> наразі не знаю. В нас так міняються плани, але дякувати Богу, що плани є і що ми їх потихеньку реалізовуємо. Дякую, що ви зі мною, і всім па-па.